Доброго дня, любі мої діти! Я за вами вже досить скучив. Але мене цікавить таке питання. Чи хотіли б ви жити в середньовіччі? Чи знаєте ви взагалі, як жила людина в середні віки? Що очікувало її? Якими були її контакти з природою? Якими були зв'язки в суспільстві? Саме це я пропоную вам дізнатися на уроках всесвітньої історії. А вже потім вирішити питання, чи хочемо ми жити в середні віки. Ми розпочинаємо з вами вивчати другий розділ всесвітньої історії середньовіччя «Середньовічний світ Західної Європи». Ми з вами розглянемо три питання: взаємодія людини і природи, внутрішня і воєнна колонізація, склад і рух населення. Після вивчення цієї теми ви зумієте показати на карті напрямки внутрішньої колонізації, зумієте визначити причини і наслідки внутрішньої колонізації середньовічної Європи, ну і, звичайно, тлумачити поняття внутрішня колонізація та зовнішня колонізація. Як завжди, щоб досягти очікуваних результатів, ми маємо поставити перед собою мету, знайти засоби досягнення мети і перевірити, чи досягли ми мети. Отже, щоб досягти результатів, ми з вами маємо дати відповідь на запитання, якими були причини і наслідки внутрішньої колонізації в країнах Європи. Під час роботи вчитися логічно мислити, аналізувати історичні джерела, встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, робити висновки. Ну і, звичайно, дізнатися, які чинники спричинили зростання і зменшення чисельності населення. Ключовими поняттями у вас будуть сьогодні внутрішня колонізація, зовнішня колонізація, міграція і чорна смерть.
Отже, природа мала дуже великий вплив на життя середньовічної людини. Ми з вами з'ясували, що гори, частина ландшафту, були природними кордонами між державами і були природними фортецями. Пагорби – це були місця для фортифікаційних споруд, де будувалися пізніше замки, фортеці, захисні споруди. Рівнини використовувалися як сільськогосподарські угіддя, поля, пасовиська тощо. Але основним джерелом життя і доходів у середні віки був ліс. Він давав людині будівельний матеріал, джерело їжі, паливо, лікарські рослини. Він був матеріалом для виготовлення посуду, меблів, свічок. Він був місцем полювання, бортництва і був загрозою для людини. Хижі звірі, розбійники могли нанести шкоду життю і здоров'ю середньовічної людини. І все ж таки середньовічна людина вважала себе господарем над природою, що може безжально використовувати її багатства, які наші пращури вважали невичерпними. Ось таке споживацьке, варварське ставлення до лісів приводило до їх зникнення. Використовувалися ріки, моря і болота, джерела води, рибальство, торгівельні шляхи, транспортні шляхи, природні кордони між державами. Все це використовували, ем, все це середньовічна людина використовувала на благо собі.
Перегляньте діаграму. До яких змін в природному середовищі привели дії людини. Якщо ви поглянете, то до десятого століття ліси складали три чверті поверхні всієї землі суші. А вже у п'ятнадцятому столітті їх лишилося тільки половина. Відмінялося і ставлення людини до природи. У західному середовищі людина вважала себе царем природи. Перетворення природи, зміна її, все це було зроблено для людини. Зовсім інакше було ставлення на Сході. На Сході філософи вважали людину частиною природи, і зміни у природі були для зміни самої людини. Пригадайте з курсу шостого класу, що означає термін колонізація. Які види колонізації ви знаєте? Увага! Якщо хтось забувся, то ви можете скористатися підручником. І так, перше завдання. Ознайомившись з текстом підручника на сторінці тридцять дев'ятій, запишіть визначення понять внутрішня колонізація і зовнішня колонізація.
Пам'ятаєте, ми поставили перед собою мету встановлювати сьогодні причинно-наслідкові зв'язки. Пригадуємо, як ми це робимо. Ми визначаємо подію або історичне явище, перед ними записуємо причини, які привели до нього, і обов'язково вказуємо на наслідки. Саме цим завданням ми зараз з вами і будемо розбиратися. Зазначимо причинно-наслідкові зв'язки внутрішньої колонізації в середні віки. Тож визначимося, що внутрішня колонізація – це перетворення та освоєння території в межах однієї країни за рахунок вирубки лісів, осушення болот, освоєння пустощ.
Чому ж люди розпочали внутрішню колонізацію? Найперше, тому що збільшилась кількість населення, а кількість посівних земель значно зменшилася. Починається пошук корисних копалин, християнізація, тобто церква поширює свою віру і несе її в інші країни, а також утікання від епідемії. Ми з вами зараз живемо в епоху пандемії, і тому ми знаємо, як важливо людині зберегти своє здоров'я. Саме такими були причини внутрішньої колонізації. До чого ж привела внутрішня колонізація? До збільшення посівних площ. Річки та канали поширили систему сполучення, змінилася флора і фауна. Ну і, звичайно, збільшилася кількість населених пунктів, зокрема, починається зростання середньовічних феодальних державних міст. І внутрішня, і зовнішня колонізація, вони спричинили досить серйозний рух населення. Рух населення називається поняттям міграції. Що таке міграційні рухи? Ви маєте самостійно сформулювати значення цього терміну і записати до зошита. Перший міграційний рух, з яким ми з вами познайомилися, це велике переселення народів у четвертому-сьомому століттях.
Розглянемо з вами напрямки колонізації. Ну, з внутрішньої все зрозуміло. Це було освоєння вільних земель в самій Європі, власне, своїми феодалами. Зменшення площ вільної землі в Європі спонукало людей до пошуку її поза межами своєї країни, тобто до зовнішньої колонізації. Для захоплення нових просторів вони часто використовували військову силу. Першою спробою воєнної колонізації були хрестові походи, про які ви дізнаєтесь з наступних параграфів нашого з вами підручника та наступних уроків. У другій половині дванадцятого століття розпочалися завойовницькі походи, так званий натиск на схід німецьких князів на землі полабських слов'ян, які жили між річками Ельба та Одер. Майже століття німецькі рицарі вогнем і мечем підкоряли слов'янські племена, на землях яких виникали маркграфства. До середньовічних міграцій ми можемо віднести велике переселення народів, яке відбувалося з четвертого по сьоме століття, розселення території Європи слов'ян, арабів, угрів та вікінгів в п'ятому-десятому століттях та монгольську навалу тринадцятого століття. А зараз виконаємо завдання. Перед вами буде табличка населення Європи. Проаналізуйте, як змінювався кількісний склад населення в країнах Європи. За текстом нашого підручника на сторінці сорок другій визначте причини цього зменшення. Далі самостійно дізнайтесь про наслідки зменшення населення у середині чотирнадцятого століття і впишіть їх в табличку, тобто встановіть причинно-наслідкові зв'язки.